Об'єднані спільною метою. В Івано-Франківську провели благодійний вечір. На ньому прикарпатські артисти та танцювальні колективи демонстрували творчі здібності. Однією з учасниць є Софія Віконська. Вона разом із командою виконувала танець під назвою «Серцебиття». Дівчина каже, він передає біль та переживання кожного українця.
Мистецтво насправді є дуже важливою справою. Деякі люди його недооцінюють, але насправді на сьогодення, куди просто не обернешся, саме мистецтво допомагає, підтримує і продовжує розвиток нашої культури, виховує правильно наших діток.
Доєднався до благодійного вечора й співак Олег Чигер. Артист зізнається, завжди відгукується на запрошення взяти участь у благодійних вечорах та їздить із виступами на передову.
Якщо в мене є просто фізична можливість поїхати, виступити, підтримати хлопців, чи і на передову так само, якщо десь такі бувають моменти, що потрібно підтримати, і я неодноразово туди їздив. І якщо, звісно, тим більше в Івано-Франківську чи в нашій області, це навіть не обговорюється, всі благодійні заходи мають відразу бути підтримані, і, ну, і, звісно, всі артисти мають максимально це робити.
Також під час благодійного вечора провели аукціон. На ньому представили більше десяти лотів. Це картини прикарпатських художників, традиційне вбрання та вироби ручної роботи. Власницею першого лоту автентичної ляльки-мотанки стала франківка Марія Запухляк.
Я дуже ціную ручну роботу, ручні, там, чи це картина, чи це якийсь витвір мистецтва такого плану. Тому, е, але коли її побачила, дуже захотіла, тому і придбала.
За виручені кошти планують придбати автівку для дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади.
Там побував мій брат Михайло, втратив там ногу, і зараз в нього реабілітація, він вже, слава Богу, тут в Івано-Франківську. І ми вирішили зробити хореографічне таке мистецтво і допомогти нашим Збройним силам України.
Загалом на благодійному аукціоні організаторам вдалося зібрати сто двадцять тисяч гривень. Ліліана Іванійчук, Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.